Розглянемо декілька способів віднімання числа від суми на прикладі задачі про квадрати. Отже, у нас є 5 червоних квадратів, 3 зелених квадрати, 2 з них закреслили, скільки залишилося. Отже, щоб розв'язати, можна записати такий вираз. 5 червоних квадратів та 3 зелених квадрати. Спочатку додаємо, а потім віднімаємо 2 закреслені квадрати. І у нас виходить 5 плюс 3 дорівнює 8 і 8 відняти 2 дорівнює 6. Це перший спосіб віднімання числа від суми. Розглянемо другий спосіб. У нас знову ті ж самі 5 квадратів червоного кольору, 3 квадрати зеленого кольору. Знову 2 закреслено квадрати. І нам ще завдання знайти, скільки квадратів залишилося. Але тепер звернемо увагу, що закреслено тільки червоні квадрати. Тож можна розв'язати цей приклад другим способом. А саме, від кількості червоних квадратів відняти кількість закреслених. Тож, 5 червоних квадратів відняли 2 закреслені квадрати, а зелені квадрати не чіпали, тому їх потрібно додати. І у нас вийшло тепер різниця чисел 5 і 2 – це 3, 3 плюс 3 дорівнює 6. А тепер розглянемо третій спосіб, коли у нас знову та ж сама кількість червоних квадратів, та ж сама кількість зелених квадратів, та ж сама кількість закреслених квадратів, але от закреслені тепер тільки зелені квадрати. І наше завдання знайти, скільки квадратів залишилося. Тож, кількість червоних квадратів у нас не змінилася, тому ми пишемо 5. Додати. А тепер змінилася кількість зелених. Тому було 3, 2 з них закреслили, і в дужках ми пишемо 3 відняти 2. Дорівнює. 3 відняти 2 – 1, і 5 плюс 1 дорівнює 6. Це ми з вами розглянули третій спосіб. Отже, щоб відняти Число від суми можна користуватися декількома способами. Перший спосіб, коли ми знаходимо суму і віднімаємо від неї число. А <clears throat> другий спосіб – це коли ми або від першого доданка віднімаємо число, або від другого доданка віднімаємо число. Або так, або так.